Почекай, не перемотуй. Я скажу тобі щось дуже важливе. Не бійся старості. Старість – це щаслива пора мудрості, здійснення нереалізованих бажань та самореалізації в цьому світі. Старі люди, як діти. Не бійся бути підлітком у 80 років. Просто насолоджуйся своїм життям. Ти можеш мені довіряти. Я хороший таролог. З повагою, екстрасенс Любомир Богоявленський.